Мої вітання, друзі. Дивіться, в цьому відео хочу вам трошки розповісти за оновлення КБ 507 81 27 26 200 76 28. Вийшло нове оновлення, друзі, і там є виправлення версії 26200 76 23. Якщо ви знаєте, помітили, там було виправлення з віддаленим робочим столом. Воно не працювало, сама корпорація Microsoft це також підтвердила, що були помилки з віддаленим робочим столом. Ось він у нас. І в цій збірці, друзі, можете оновитися, і там є виправлення вже цього. Це по-перше. А по-друге, що я помітив, за що я вам хочу сказати, друзі, так це то, що там зараз, ось бачимо, 24 січня вона у нас вийшла. Можете почитати тут собі, що які виправлення були. Отже, дивіться, за що я хочу показати, так, щоб ви знали собі, там оновився, наприклад, мене Microsoft Store. Там з'явилась додаткова функція теми. Бачимо, так, можемо ми увійти в них одразу і подивитись теми, які в нас є. Прямо з вашого магазину. Бачите, персоналізуйте свій пристрій. Тут багато, друзі, тем різних, які ви собі можете обрати, застосувати, передивитись їх всіх. Також багато безкоштовних, різних, на будь-який смак, не встановлюючи собі якісь зайві додатки. Можете собі обрати і користуватися. Багато їх тут, друзі, є. Отже, зараз відкриємо налаштування. Як бачимо, вже змінилась трошки тема з темної на світлу. Ось вони у нас є. Зараз перейдемо в кольори, змінимо тему на темну. Так, є. Далі йдемо назад. Тема.
Ось так виглядає у нас. Ось, друзі, бачимо наші теми. Ось такі тут є, бачите, так. Наступний варіант. Це я правою кнопкою миші переглядаю їх, можна встановити на один день. І так користуватись собі, друзі. Нічого, так прикольно. Там багато тем, ви бачили. Отже, в цьому оновленні, друзі, є такий. То все решта собі можете налаштувати, всі ті кольори у нас. Так що, якщо було корисно, користуйтесь. Дякую всім, до побачення.